Чому іспанці люблять взуття місцевої марки Pikolinos, яка має свої магазини по всьому світові? А виробляється це взуття в місті Ельче, це взуттєва столиця Іспанії. І я зараз біля одного з таких магазинів в промисловій зоні за містом. Натуральна шкіра високої якості та екологічність на всіх етапах виробництва – це основні принципи іспанського бренда Pikolinos, заснованого в 1984 році в регіоні Аліканте. Це взуття дуже довго носиться, його люблять в усьому світі, тому так багато пар іде на експорт. Тепер його випускають не лише в Ельче, а й на чотирьох допоміжних фабриках за межами Іспанії. Ще одне підтвердження, що в цьому магазині лише шкіряне взуття. Дивіться, які шматки шкіри. Все справжнє, натуральне. Тому і ціна на це взуття значно вища. Кінцева обробка кожної пари робиться вручну, щоб точно відповідати розміру. Жодних хімічних барвників та шкідливих матеріалів. Усі фарбники лише на водній основі з натуральними пігментами, а клеї без розчинників. Тому взуття Pikolinos таке якісне та безпечне. А це зона для шопоголіків, які втомилися від покупок. Тут можна випити каву і навіть почитати газету. Як розповідають місцеві, 20 років тому туфлі Pikolinos можна було купити за 40 євро. Зараз ціни, звісно, виросли. Босоніжки та сандалі тепер коштують від 80 євро, кросівки від 120, рюкзаки та сумки ще дорожче. Також компанія розвиває бренд Martinelli. Це взуття класичного дизайну. Все для того, щоб люди купували взуття, навіть такі міні-пам'ятники. Раніше взуття Pikolinos можна було купити виключно в магазинах. Зараз компанія робить акцент на продажах через інтернет, де завжди багато знижок.